Кабмін цікавиться, чи можна знизити допустиму температуру в квартирах. Мінрегіони Міністерства охорони здоров'я направляють в уряд пропозиції щодо можливості зниження мінімально допустимої температури в житлових приміщеннях з 18 градусів за Цельсієм до 16. Відповідне доручення їм віддав кабінет міністрів. Крім цього, уряд доручив до 1 жовтня забезпечити об'єкти соціальної сфери додатковими джерелами енергопостачання, а також підготувати перелік пріоритетів відносно захищених споживачів у разі частково. Ово, відключення тепломереж і план заходів щодо обмеження обсії поставок і відключення електроенергії. Також уряд доручив міносвіти і міністерство охорони здоров'я розглянути можливість збільшення строків канікул в осінньо-зимовий період. Ми запитали у херсонців, як вони ставляться до зниження мінімальної температури в квартирах взимку до 16 градусів. Считаю, що тоді неправильно. А почем ну, тому що люди, які живуть в Україні, повинні користуватися всіма благами. А это просто геноцид. Ну это неправильно, Ну, холодно будет, что я могу сказать. Если они уже поднимают цену в 7 раз, то они должны хотя бы, ну, как минимум, не понижать температуру в квартирах, если не повышать. Учитывая поднятие всех этих цен на коммунальные услуги, еще и снижение минимальной температуры, это однозначно нехорошо. В комнате температура должна быть 22 для, для детей маленьких, а в городе очень много деток маленьких. Поэтому... Газ очень дорогой, и как бы хотелось, чтобы был нормальный, оптимальный вариант. Я не могу никак относиться, потому что у меня выше 12 не поднимается. Уже три года. Я думаю, будет холодновато. Мне придется включать дополнительные обогревательные приборы. И, естественно, это отразится на моих финансовых вложениях. Как это до 16, а детки? А мы старые, что мы уже там, это надо что, кожуха одягати? Конечно, мы против этого. Я буду какие-то подключать другие якісь, какие-то или там что-то. Это лишние затраты, конечно. Это ужас. Я просто не знаю, как можно в 16. Вот тут кто это придумал, але так, чтобы он и в такій же температуре.